Охоронцю київської поліклініки, біля укриття якої загинули люди, пом'якшили запобіжний захід. Київський апеляційний суд змінив тримання під вартою на нічний домашній арешт. Адвокат охоронця заявив, що офіційно чоловік не мав би відкривати сховище, адже його, цитую, ніколи не ознайомлювали з наказом про таке зобов'язання. Водночас Вадим Мошкін визнає свою провину. Нагадаю, що в ніч на перше червня внаслідок ракетного удару в Києві загинули троє людей, всі в Деснянському районі біля місцевої поліклініки. Разом з іншими вони намагалися потрапити в укриття, яке було зачинене. Ну і Голосіївський райсуд Києва обрав запобіжний захід чотирьом підозрюваним в справі про загибель людей біля закритого укриття. Найсуворіший запобіжний захід призначили шістдесятидворічному охоронцеві – два місяці в слідчому ізоляторі. Зазначу, що окрім цього Кабінет міністрів погодив звільнення Дмитра Ратнікова з посади глави Деснянської райдержадміністрації. Той виклав у Фейсбуці відеозвернення, де пояснив, що рішення ухвалили після результатів перевірки укриттів.